Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони шістсот шістдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сім, дев'ять, тридцять п'ять, п'ять, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят два, п'ятдесят дев'ять, сорок, сорок три, сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят один, тридцять шість, сорок п'ять, шістдесят шість, шістдесят, сорок один, тридцять один, шістдесят один, сорок два, шістдесят п'ять, чотири, дев'ятнадцять, вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. шість, два, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, два, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!